Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми продовжимо підготовку до ЗНО 2013 з математики і розглянемо задачу з розділу рівняння і нерівності, а саме з теми лінійні квадратні рівняння та рівняння, що зводяться до них. Отже, умова нашої задачі така. Розв'яжіть рівняння дріб х-1 ділити на х-2 в квадраті мінус 2 помножити на такий самий дріб х-1 на х плюс 2 мінус 3 дорівнює 0. Подивившись на умову цієї задачі, ми можемо одразу помітити, що у нас зустрічаються два однакових дроби в першій степені і в другій степені. Якщо ми зробимо заміну, цей дріб х-1 поділити на х плюс 2, замінимо цей вираз на одну зміну y нехай, і <clears throat> підставимо цю заміну, ми побачимо, що отримаємо ми квадратне рівняння. Y квадрат мінус 2y мінус 3 дорівнює 0. Квадратне рівняння легко вирішується, можемо дане квадратне рівняння вирішити за теоремою Вієта. Добуток двох коренів y1 на y2 дорівнює вільному члену мінус 3, а їхня сума y1 плюс y2 дорівнює мінус b, мінус другий коефіцієнт, тобто 2. В принципі, якщо добуток у нас трійка, то <clears throat> легко вгадати два числа. 1 і 3 дають в добутку трійку, і вони мають бути з різними знаками. Значить, ми отримуємо такі корені: y1 дорівнює 3, y2 дорівнює мінус 1. Знак я розставив саме так, щоб в сумі два корені давали двійку. І для них обох вирішимо тепер рівняння по х. Х мінус 1 ділити на х плюс 2 дорівнює 3. Переносимо знаменник в іншу сторону. Х мінус 2 дорівнює 3 на х плюс 2. Х мінус 1 дорівнює 3х плюс 6. Переносимо все в праву сторону. 3х мінус х буде 2х. 6 плюс 1 буде плюс 7 дорівнює 0. Отже, х дорівнює мінус 7 других або мінус 3,5. Це в нас один корінь, який ми отримали, інший отримаємо з вирішення рівняння х мінус 1 на х плюс 2 дорівнює іншому варіанту мінус одиниці. Переносимо знаменник знову ж в іншу сторону, за такою ж схемою вирішуємо. Легко мінус 1 помножити на знаменник, це буде мінус х мінус 2. Все переносимо в ліву сторону. Мінус х стає плюсом, виходить 2х і плюс 3 дорівнює 0. Отже, х дорівнює мінус 3 других або мінус 2,5. Це другий корінь нашого рівняння. Треба не забути, що в рівнянні в нас були вирази, які містять знаменники. Отже, у нас було заборонене значення для х, таке, при якому знаменник стає нулем. Тут легко помітити, що ОДЗ задачі х не дорівнює мінус 2. Як ми бачимо, обидва наші корені, які ми отримали, мінус 2,5 та мінус 3,5, підходять під ОДЗ, тобто не дорівнюють цьому значенню, значить обидва вони будуть розв'язком до даної задачі. Дякую за увагу! З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та очікуйте нових відео.